Кажуть, що у світі є найзагадковіша людина. А ця людина, вона дуже близька дітям. Наші діти зібралися і склали про цю людину велику загадку. І зараз вони е, її розкажуть для вас.
Ця людина чоловічого роду.
В сім'ї він голова, чоловік для мами, син для батьків, дядько для племінників.
Хороший сусід, колега по роботі, Божа дитина, священик в домі.
Він розказує дітям про Бога, вчить їх молитися до нього.
Може бути служителем церкві.
Цю людину Бог створив розумною і мудрою. Він кмітливий і винахідливий.
Може керувати великим і малим колективом, тому працює директором, президентом або в любові ростить дітей.
Життєрадісний, надійний, витривалий, в міру строгий, бо добрий.
Його руки
Його руки золоті і плечовичі.
Про нього часто кажуть, що він майстер на всі руки.
Бо може збудувати будинок, нарубати дров, водить машиною, може відвести на відпочинок, на море, працює за комп'ютером, грає на гітарі, виносить сміття і ходить за покупками.
Справжній господар.
Справжній господар, професійний кухар. Обнімає маму, гладить дітей, полюбить їх. Він дбає про сім'ю і проводить з нею час.
Носить маленький.
Носить маленьких дітей на руках, бере за руку маму або дітей, іде з ними на прогулянку, гарно одягається.
Для дітей він справжній герой, подарунок від Бога.
Ноги в нього натреновані, бо він багато ходить, бігає, грає у футбол.
Його фізична сила величезна. Він піднімає гантелі та різні тягарі, силач.
Він займається різними видами спорту. Він воїн і захищає нашу країну.
Ця людина може співати, малювати та грати на музичних інструментах.
Цю загадку можна би було продовжувати розказувати ще і ще, адже ця людина багатогранна. Але прийшов час розгадувати. Дорогі друзі, скажіть, хто це? Голосніше, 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 ще голосніше. Правильно, отже, найзагадковіша людина – це батько. Дорогі тати, прийміть привітання від наших дітей, від імені наших всіх дітей зі святом батька. Ми хочемо вам подарувати оті всі найщиріші відгуки, які були закладені у цю загадку, що вони складали. Нехай вас Бог благословить усі тати.
Атом!